Друзі, всім доброго ранку. Давно не бачились. Так, сьогодні буде війна в режимі еквалайзера. Якщо ви будете чути муркотіння або якісь такі звуки, то це в мене тут ось мій наш багетик лежить, муркає. Да, багет? Кс-кс. Багет. Поздоровкайся з підписчиками. Тому, щоб ви не думали, що це за звуки ще. Так, війна на еквалайзері. У нас гниди в суперниках, мразі, кінчені тварі. Ось такий альянс. Ось такі в них оборони. І будемо зараз пробувати їх бити. Я, до речі, завтикав <clears throat> поміняти оборону після попередньої війни. У мене <clears throat> ось така стоїть. Але, до речі, доволі непогано навіть стоїть. Поки що жодного шоту розбили і добили. Так, і давайте йти на першу ціль. Йдемо на першу ціль. І ось таке от у нас поле. Доволі непогано. Давайте ось тут порухаємо. Так, у нас склалось. Так, добре. Давайте тепер ось тут синенький. Так, жовтий не закрився. Так, треба мені себе кудись перетягнути, щоб бачити шкалу цього еквалайзера. Так, давайте ось так зірвемось. Так. Ну, давайте будемо пробувати <clears throat> пробивати центр. Так, є пробиття. Так, і тепер давайте. Так, у нас ЦАО заблокований. Давайте тоді ось так. Так, летить трішки камінчика. Угу. Давайте ось тут пошукаємо. Є жовтеньке. Так, але через комбо, ну ладно, давайте тоді. Давайте через комбо. Так, добре, чудово. Ну, як чудово. Це лишнє, звісно, фіолу, скільки полетіло. Так, ну може вб'є? Не вбила, блін. Ну, понятно, що зараз еквалайзер і він буде ультувати. Це якби база. Так, давайте тоді зараз заблочимо ось цього, мабуть.
Ага, не блочиться. Ну, це така проблема, з якою я не хочу, скажімо так, миритися, читати ото все про всіх. Не заблочиться, ну заблочиться наступного разу. Давайте ось так. Так. <clears throat> І давайте ось тут, може, десь буде зарядка наших жовтих. А, вон саме этот міньйон цього скролбіста справився. Так, ідемо на наступну ціль. Так, ідемо на наступну ціль. А, в мене на мені ще один розбивчик. Добре. Так, неоднозначна така ціль, скажімо так. І неоднозначна команда. Так, ну слухайте, у нас доволі багато зеленого і доволі багато фіола. Нам треба його не просрати. Давайте ось так почнемо з куточка. Так, тепер давайте ось так дві трієчки, фіоли зелену складемо. Так, у нас пішло комбо. Так. І давайте зараз нашу цю заблочу. Давайте тоді вдаримо мат. Вдаримо цією. Ну це чисто, щоб типу вдарити, тому що, ну, зараз ця заблокується. І фіолом доб'ємо. Так, о, ще чудово фіол підлетів. Так, це дуже гарно, дуже гарно. Так. Будильничок. Вмикаємо дарка і починаємо. Давайте от з цього кута будемо бити. Так. Тепер сюди. Так, і давайте, мабуть, якось ось так. Чудово. Знову проходимось мат. Так, дуже гарно. Мені подобається, але предвкушаю жопогоріння десь на третьому, четвертому тапку. Так, зараз я підберу команду на наступний бій і повернусь. Так, йдемо на наступну ціль. А ось те, що я й говорив. Жопогоріння під'їжджає. Зелені нема практично, але є фіол.
По фіолу у нас є одразу фіолетовий кріс. Давайте подумаємо, чи він нам треба. Ну, по логіці. Бачиш кристал, збирай кристал. Так і робимо. Летить кучка каміння. Давайте зірвемо його. О, зелений під'їхав. Так, це лишнє. Ну, в принципі, зараз еквалайзер нам все зніме. Давайте ми... Ага, ми не можемо поки вдарити. Ми не можемо поки вдарити. Тоді давайте ось так зелений прокинемо. Так, все, еквалайзер нам все зняв. Тепер давайте в цього бити. Так, щоб нам не втратити каміння. Ось так. Так. Дуже лишнє, дуже лишнє полетіло в цього жопошника. Пока. Форцес. Так, ну давайте пробувати його, я не знаю, через скільки еквалайзер буде. Так, пару ходів. Тут зараз Брамбл походить. Давайте, давайте, давайте. Давайте, мабуть, вдаримо ось так. І будемо тепер прокидати, чекати еквалайзер. Угу. Так, і нейтральний хід якийсь. З нейтральних ходів ми бачимо аж майже нічого. Давайте тоді ось так. Добре, без комбо. Так, чудово. А чому вони... Я в шоці. Ну чому вони ультують, коли, блін, тільки знявся еквалайзер? Мій же ж ніби хід мав бути. Ну це жесть. І знову він, блін, зі своїм цим. Давайте тоді так робимо. І ось так. Ну, Кеп казав, що з фавнами буде тяжко. Але, ну, типа, дуже тяжко виходить. На жаль, у мене немає фавнів, тому Тому маємо, що маємо. Ну, в принципі, це на то не впливає ніяк. Але, ну от знову вони заряжені, ультують, розультовуються. Ну ладно. Все як і думалось. Починається жопогоріння. Йдемо, друзі, на четвертий тапочок. І нас тут зустрічає куча, куча каміння і куча не нашого. Так. Ну давайте прямо в Мортріч будемо шукати, мабуть, щось. Чи давайте ось так. Так, ну будемо прокидати. Прокидати і шукати. Нам більш нічого не залишається. Давайте ось так. Ну, це було передбачувано, що це буде мінус. Так, давайте, може, тут синенький, ой, червоний під'їде. Не під'їжджає. Давайте тоді взірвемось. Угу. Зараз наших заблокують. На жаль. Кого мінуснеш? Дякую. Ту, кого мінусувати не хотілося б. Так. Ну, взагалі ліпше, типу, зелень бити якусь. Щоб отримати максимум. Давайте ось так доб'ємо хоч центр. А там буде видно. Угу.
Ну, цей тапочок був на удачу, в принципі, не повезло, типу, будемо говорити, як є. Тому що. Так. Чудово, давай тоді спробуємо на віку поцепити. Поцепилось. І давайте тоді Дагра доб'ємо. Так, і тут підлетів би червоний камінчик. Ось так. Доволі непогано. Має добити. Добив. Ну, типу, ще якісь шанси є, типу. Єдине, що це, типу, у нас ми на крапелях живемо. Давайте ось так. Нам дуже терміново треба лікуватися. Так. Вдарь в Машку, а Машка хай ухилиться. А ну давай. Ні. Відродись? Не відродився. Так, ну тоді лікуємось і б'ємо. А, ну можемо не бити, можемо типу почекати. Зараз зніметься і контра, і будемо бити в цього. Ухилився. Та й таке, друзі. Та й таке. Дубль 2. Так, трохи щось є. Так, буде дубль 3. А, ну, в принципі, він зараз догорить. Він має догоріти. Б'ємо Єлену. Ага. Урівнювач трошки раніше прийшов. Так. Давайте десь тут шукати. Ну, я не знаю, ну ці три камінчика не проб'ють цю Єлену. На жаль, не проб'ють, ну, типу. Да.
Давайте тоді зірвемо, побачимо, що там буде. Бо нашого каміння на полі вже немає. Так, добре, чудово. В Машку можеш бити. Машка може ухилитись, в Машки більше здоров'я. Так, ну, на тоненькому йдемо, друзі. Дуже на тоненькому. Але, як бачите, виграли. Я завжди говорю, що треба йти до кінця. Яка б не була у вас поляна, який би не був у вас, там, я не знаю, стартове каміння, потрібно крутити, розкручувати і пробувати. Так, ідемо на четверту ціль, давайте. Так, ну тут, коротше, я щось такого набрав, чесно кажучи. Ціль була інша і перебрав зовсім на інше. Так, ну що у нас тут? Є трошки зеленого, є трошки синього. Хочу ось так. Так, тепер давайте ось так. Так, ну, доволі непогано. Давайте ось так. Давайте ось так тепер. Так. І тепер давайте будемо бити в центр. Будемо вмикати таунт. Трошки тупану, треба було дати атаку і потім вмикати таунт. І ось так будемо бити цією бабцею. Так, ось так зелене включати. Так, давайте їм підріжемо. Мабуть, підріжемо Макс ХП. Так, тупанув. Тупанув, треба було чекати еквалайзера. Давайте тоді так. Ну, це мій тупняк.
Це мій тупняк. Повністю, повністю, скажімо так, спину крутить. Давайте ось так тоді. Так, хілимось. Зараз будемо бити та стара мразь. Давайте ось так. Ну і звісно, після еквалайзеру. Ну, звісно. Так. Кого нам ліпше скопіювати? Мабуть, Гуріка. Блін, спину ломить щось. Ох. Давайте будемо чистити поле. Вімкнемо таунт. Зарядом зелене наше. Ну а чого бабка зарядилась? Ну йоперний театр. Ну це якась жесть. Ох. Ну ця, блін, команда була не проти Гуріка. Треба було, Руслан, нічого не робити, да і все. Ну, коротше, тут хіба що. Да, і добре, що це є. Буде добив. Так, і давайте подивимось, на кого останнього піти. І підемо. Так, на останній тапочок назбирав теж всяких доходяг. А що в нас тут? У нас є червоненьке, але в нас нема фіолетового взагалі. Так, що ми можемо тут зробити? Насправді от хочеться ось так прокинути.
А тепер ось так через таке комбо. Так, під'їхав фіол. То занадто вже. Сподіваюсь, не вб'ють. Не вбили. Так, тоді робимо так. Робимо так. Звісно, Людвіг таке собі на цьому режимі. Тут мій тупняк, звісно, я согласен. Але має щось накинути. Так, б'ємо в центр. Так, чудово. Давайте тепер в Ота. Давайте почекаємо вирівнювача. І знову вдаримо цією Хел. Давайте будемо в цей кут бити. І ось так, мабуть, добивати. Да. Ну, слухайте, набрав щось, було каміння і доволі навіть зіграло. І тут добиваємо Мортріч просто. Ну, майже добиваємо, ладно. Хел доб'є. Ну, ось так, друзі. Ось так відіграв. Так, виходить. Що у нас виходить?
Шот, шот, розбив, шот, розбив, шот. 4-2 вийшло цього разу. Ну, <clears throat> доволі непогано на такому режимі. У нас 37 ходів залишилось, у них 20. У нас явна перевага. <clears throat> Не хочеться нецензурно виражатись, але нагнули гнид як треба. Перед цим ми, на жаль, були програли, нам трішечки не хватило. Обідно було, що проти тих болотяних тварин програли. Але зараз ми все сповна відіграли, скажімо так. Все, друзі, всім гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких і до наступних зустрічей на Ютубі. Всім па-па!